Привіт, мене звати Святослав, канал Світло в кожен дім. Сьогодні у нас огляд 5,5 кВт інвертора і заодно огляд системи безперебійного живлення в моїй, точніше орендованій квартирі. Ось стоїть це все у мене в коридорі. Тут у мене в щитку автомат 102. Тут іде розетка якби перед автоматом, тобто напряму від мережі, в якій є мережа незалежно від положення автомату. І це вже розетка на альтернативний вхід автомату 102. Реле стоїть після, ну так щось поставили. Ставив електрик, коли це робив, але, звісно, краще ставити її до інвертора. І от, власне, я тут зробив щиток. Ще додатково. Тут у нас автомат. Автомат, тому що ця розетка автоматом не захищена, тут автомату нема. Найближчий автомат в підвалі і туди навіть доступу немає. Тільки голова ОСББ має. Далі реле напруги. Ну, в принципі, не стільки сам інвертор захищати, тільки щоб якщо будуть перепади напруги, то відмикалося це реле. Воно налаштоване на менші ліміти, ніж це. І відповідно вимкнеться реле, і інвертор підхопить роботу від акумуляторів. Ну і розетка. Це вже не перша реалізація. Раніше тут було ще все більш по стилю. Тобто у нас маємо вхід 220, вихід 220, акумуляторний провід. Це я пробував комп'ютером підключитися. В принципі, можна витягнути. І, власне, Wi-Fi модуль. По Wi-Fi модулю дуже, звісно, незручний процес додавання, реєстрації того всього. І, до речі, коли ви от в той додаток скачаєте, зареєструєте там все, і ви нічого не побачите, не лякайтесь, йому треба кілька годин. От він писатиме, що зв'язок з роутером є, а від роутера до сервера немає. Треба просто почекати кілька годин. Я так цьому дохався, забив, а потім зранку прокинувся, а воно вже працювало. Додаток, в принципі, прикольний, оновлюються дані раз в 5,5 хвилин. Ну, типу, да, він простенький, не дуже гарний, але краще, набагато краще, ніж нічого. Можна спостерігати через нього багато параметрів, керувати налаштуваннями тощо. Отже, що в мене тут стоїть? Літій залізофосфатний акумулятор 48 вольт, 16S, 190 Ампер годин. Ну, номінально 9,7 кВт, але в реальності там зараз більше 10, оскільки елементи нові. Обійшовся він мені в $2150 разом з БМС-кою 100 А. Він потім піде до інших акумуляторів паралель на будинок, який не буде взагалі до мережі під'єднаний. Але про це якось в інакшому відео. Раніше я його використовував з іншим акумулятором, з 60 вольтовим, поки не було 48 вольтового. Як це виходило? Це тому, що діапазон інвертора, він насправді там до 60 з копійками, там до 62 вольт, навіть справді більше, там десь 64, тобто принаймні половину з того 60-вольтового акумулятора я міг використовувати, навіть трошки більше. Різниця з маленьким інвертором в чому? Цей інвертор шумить завжди. Ну, точніше, як шумить, так, він дуже тихо шумить. На відміну від дешевшого інвертора, в нього є така градація швидкості роботи вентиляторів, але вони в нього ніколи не вимикають. Можна порівняти з шумом ноутбука або якогось такого старого системного блоку. І що цікаво, от я його налаштував швидкість зарядки на 5 Ах, хоча можна було і 6. Там така цікава історія, що мінімально можна виставити налаштування швидкість зарядки від 2 А, в реальності мінімальна швидкість 5 А, тобто навіть якщо ви поставите 2, буде все одно 5. По шуму 5 і 6 це в принципі однаково. Ось такий от мінімальний шум буде зберігатися при швидкості зарядки до 6 А, що в принципі непогано, типу десь 300 Вт за годину буде заливатися. За 4 години максимум все, що витратили за 4 години відключення, вам повернеться. І відповідно, оскільки він у мене такий тихий завжди, під час зарядки він себе шумом не видає, то я в принципі не помічаю, коли світло є, коли його немає. Часто ловлю себе на думці, що я тут вдома щось роблю, потім виходжу з дому по справам, бачу бах, а в під'їзді світла нема. Тобто я взагалі відірваний від реальності тут в квартирі, тому що він собі сам тихенько перемикає, там туди-сюди. Взагалі на його місці тут багато чого стояло до того, я багато з чим експериментував, і ті збірки я зараз продаю, до речі, але про це теж якось потім. Споживання холостого ходу в нього, ну от якщо відімкнути все навантаження і подивитися на JKBMS через Bluetooth, то вона показуватиме 50 Вт. Я спостерігав, був у мене 60-вольтовий акумулятор, ходило до 80 Вт. Зараз воно приблизно, ну от дивіться тут. Я, до речі, екранчик відмикаю, щоб він не світився постійно, але зараз увімкнув для відео. А так я його вимикаю, підсвітка вмикається тільки при натисканні кнопок. Ну і давайте покажу приклад роботи. От зараз у нас, ну, до речі, я лив по акумулятор, зараз заряджаю взагалі, бачите, 53,5 вольта. Не 54, не 54,8, там чи скільки я у відео казав, а взагалі 53,5, якби додаток показує, що це більше 90%, то мені в принципі норм. Тим більше, що зараз тут відключень мало, хай він буде ближче до середини, щоб краще зберігався. Так, ну оскільки ми будемо тести з навантаженням проводити, я цю штуку дістану, бо вона більше 16 ампер не витримує. Пробуємо перемикання зробити. До речі, ось такі от світильники світлодіодні, вони взагалі стрибків невеличких у напрузі не помічають. Якщо у вас лампочки, навіть світлодіодні лампочки, там перетворювачі напруги трошки інакшого типу, вони реагують на зміни вхідної напруги. Оці не реагують. Зараз, от дивіться, я вимкну, замітую пропажу світла.
Бах, воно перейшло на акумулятор. Як бачите, все горить. Там працює дружина за комп'ютером. Якби він в неї вимкнувся, ми б почули матюки і зрозуміли, що щось не так. А так, як бачите, все працює. Ну і перемикання назад на мережу. От. І одразу заряджає акумулятор. Ми хоч спеціально нічого не економили, але жодного разу, от вже за скільки, десь місяць він тут стоїть, жодного перевантаження не сталося. При тому, що ми нічого спеціально там не рахували, стільки приборів ми зараз включаємо, просто от не було перевантаження і все. Так, ну що, спробуємо його навантажити. Бачимо, пішло навантаження. Так, ну пробуємо перемикнутися на акумулятор. Все далі працює. Він зашумів. Спробуємо зробити перевантаження. Як бачите, перевантаження витримав. Попередження продовжує блимати. От якось так. Чи варто витрачатися на такий інвертор і, відповідно, трошки дорожчий акумулятор? Ну, взагалі, перший головний рівень комфорту – це наявність павербанку з кабелями для Wi-Fi роутера, як на мене. Другий рівень – це вже наявність інвертора бодай якогось, щоб заживити котел. Ще наступний рівень – це вже потужний інвертор, який дозволяє вам всю квартиру живити без обмежень. Третій рівень – це наявність гібридного інвертора дешевшого. Його мінуси, звісно, це Не така велика потужність, як в цього, шумність і так далі. Цей інвертор дає нам що? Абсолютно ви відмежовуєтеся від необхідності якось торкатися до вашої системи безперебійного живлення, вплоть до того, що ви взагалі не будете знати, чи є зараз світло, чи ні. Він тихіший. Да, як ви самі чули, під час великого навантаження він, звісно, може бути дуже шумним, але ось в режимі стандартної роботи, під час зарядки, під час такого звичайного навантаження він сильно не шумить. Натомість дешевший інвертор кожен раз, коли з'являтиметься світло, йому треба буде дозарядити батарею, він буде сильно шуміти. Ну і, звісно, переваги для приватних будинків. Тут більше панелей можна під'єднати, 5,5 кВт, високовольтний МППТ-контролер, є режим підмішування. Головне, чого не треба робити, це брати дуже маленький акумулятор, тому що головний мінус цього інвертора — це все ж його власне споживання, мінімум 50 Вт, то і більше, тому акумулятор треба мати бодай десь 4 кВт години, і тоді все буде супер.